Всім привіт, народ! Мене звати Бережко Андрій. Це шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні ми приїхали в гості до Алли Волкової і Богдана Боярина. До речі, ми зараз знаходимося біля житла, де раніше жив Богдан Боярин. А після того, як вони почали зустрічатися з Аллою, вони тепер живуть отам. Так, от Бодя приїхав з роботи, зараз будемо знімати. Що, пішли подивимося, як вони живуть. Let's go. А отже і вона.
Привет.
Привіт.
У нас ремонт ліфта, тому зараз десь там ви зможете побачити Джейхуна.
І потного Богдана. Що, let's go? Полетіли.
Ходіть, пішли.
Як холодно дуже сильно. Можливо, тому що я дебіл одягнувся у літнє.
Мені подобається в нього.
Я ще й без трусів.
<laughs> Якщо в тебе п'ятки не голі, я не знаю. Я посралася якось зі своєю сусідкою, написала про це в Телеграмі, і виявляється, вона сиділа в моєму телеграм-каналі.
І вона... Ти розумієш, що у Алли телеграм-канал, він як чат під'їзду вже, блядь.
Смішно.
А чому тут немає 1.4?
О, блядь. Закрився там. Дрочить, мабуть. Моїми вібраторами. Проходьте.
Поки мені страшно заходити, якщо чесно.
Говноєди.
Привіт.
Здорово.
Здорово.
В прошлый раз у мене настільки був срач, що Сірому після того, як ми зняли, я йому просто подарила носки ще одні чисті. Просто, що у мене дуже-дуже велика квартира, поки Андрій не прийшов.
Да.
<laughs> Прям, мені здається, та місця прям мало, ти наче в хаті хобіта.
Так, ну що, ми вже в гостях у Алли і Боді. По-перше, я відразу хочу сказати, що тут дуже велика квартира. Мені здається, тут навіть ехо може бути, поняв? Типу, Алла, Алла.
Тут Андрій ходить навіть не отак.
Так.
Короче, смішна історія, це коли Серега до нас минулий раз приходив знімати, оце що носки Алла йому дала.
Угу. Угу.
В цей же день він же піднімався пішки, у нас не працював ліфт. І він каже, помитися би. Хочеться помитися. Ми даємо йому полотенце, він йде миється.
Блядь.
І просто так кидає щось в полотенце. Поняв, отам, от зараз ми будемо дивитися. Кидаю просто полотенце. <laughs> І я дивлюсь, ні, я дивлюсь через тиждень десь.
Воно по сей день лежить.
Алла приходить, у неї ось це полотенце, так от голова замотана.
Да, і він мені каже, ти знаєш, що це за полотенце? І я така, ні. І він мені каже, що це за полотенце, і я така, блядь.
Це Серега помився,
Що? Це що за речі?
Це мерч мій, я б відфоткала його, так що його треба.
Я думав, може, ви просто так часто сваритесь, поняв, що на всяк випадок у когось стартер пак, поняв, що якщо що, він.
Це занадто дохуя для речей Богдана, у нього немає стільки.
Тому що...
Да, у мене вещей. Ну, типа, просто мальчики і девочки. Отак виглядає закритий гештальт по кроссовкам. Можеш сам. У мене поняв, короче, у мене нема куди провод інтернета
Я навіть не знала, що тут таке є.
Да.
Він досі не знає.
з компа підключити.
Що, показуєте?
Давай.
Це зал. О, це, до речі, цікава штука. Угадайте, хто із нас розламав цей стул, коли на нього сів.
Ну, якщо ти це кажеш, то можливо це Богдан був.
100%.
Коротше, ми приїхали в цю квартиру, і стулья, блядь, ручки, знаєш, коли дверні сильно шатаються.
Угу.
І стулья, отак ти сідаєш на нього, блядь. Я все поподкручував, на цій хуй посидів місяць. В якийсь день сідаю, думаю, получу удовольствие за комп'ютером, блядь. Слышу, ламається щось піді мною.
Подрочить?
Я спочатку думав, поняв, я думав, ноги ламаються. <laughs> Перша думка, їбать, ну не стул же, поняв. Я встаю з цих, блядь, палет розбитих, поняв, що перетворили це кресло. Говорю, але я сломав кресло, це усикається, да.
Ні-ні-ні, він приходить і каже: Алла, ти не повіриш, но я зламав крісло.
Це дуже важко повірити.
Тільки не смійся.
Да. А, отут ми, до речі.
Трусики?
Чисті речі, так.
Да.
Сєрий.
Отут.
Да. Та тут нічого такого.
Ніхуйово в тебе. Я так розумію, гештальт по трусикам теж закритий.
Що це? Ні, а бабкиних тут нема. У мене є ще бабкині, я би вам бабкині показала.
Коротше, тут знімається подкаст Home Video. Дивіться на Патреоні його. У нас там 4 випуска.
О, да, тут.
Чувак, ну тут реально як знімальний майданчик, дуже зручно. Дуже сильно зручно.
Да. Ми знімали тут.
Не так, як у Джейхуна.
Алі не... <laughs> Типа, як Джейхун пояснював, я живу, от знаєш, коробка щенков. <laughs> Коли отак на вулицю викинули, такі, біля ресторану, заднього входу, поняв?
Плюс-мінус такі є, реально. Тому що Джей каже, що він знімає квартиру за 7500, ну мені здається, якщо в оренду цю кімнату здавати, вона буде 8 десь, поняв?
Виходить це...
Просто кімната. Тому що це, по-перше, це дуже близько до центру, по-друге, тут комфортно, чуваки, реально дуже комфортно. І офігенно. Ви прибиралися, скажи чесно, да? Чи ні?
Да, Алла підбасила нахуй.
У мене почався період гніздування. У вовків таке буває теж. І да, я другий день ху. Тут бо взагалі у мене є кадри срача, я тобі його вставиш. Тут не так взагалі було. Завтра, коли прийде Андрій, цього всього не буде, але я обов'язково йому покажу, що він пропустив, тому що ми затрушнимося, але мені треба поприбирати. По-перше, у мене ще хазяїн завтра прийде. От, це антистрес, з цим ніхто нічого не робить. От. Але насправді як виглядає кімната коміка, особливо після турів, це отак. Так що не вірте всій зализаній картинці, яку ви побачите. Ось це трушність, це правда.
Ми взагалі, кстати, перший день живемо в цій квартирі. Понял? <laughs> Ну реально, реально.
Це правда.
Ми жили взагалі в іншій квартирі, понял? Взагалі в іншій. Ти щас...
Я, короче, ну я хотіла лишити, типу, одну кімнату вообще, типу, грязну, ви вчора не приїхали. І ми перший день, коли я поприбирала кухню, ми з Богданом просто цілий вечір сиділи в кухні, я кажу, я вперше бачу, що тут таке хуйно. Я починаю розуміти, чому ця квартира стільки коштує. Що це орбітрек? Тут я три рази...
Хтось тут реально займається?
Ні, ну чуть-чуть буває, але не багато.
Це ти купляв чи тут це було?
Ні, я його купила, блядь, 2 роки тому, і ще рік він лежав не зібраний. Просто переїжджав. В Микуличині він був, потім назад вернувся.
Ну а що це дає? Це типу кардіо просто, по суті, так?
Ну да.
Ну, насправді, типу, на ноги, на жопу, і це охуєнно.
Блядь, ну встань, попробуй на цю хуйню.
Нагрузочка.
А тепер похуй так 4 хвилини.
Ні, ну да, я вже не хочу.
Сейчас склеечку хуярим. <laughs> Во-первых, да, що Андрюха зараз виглядає як в мультику, коли грабіжники крадуться.
О, а що тут показує? Швидкість чи що?
Поняв? Збоку. Зніми його збоку, зніми збоку. Ти що. Коли в мультику грабіжники піздують, отак це виглядає.
По повітрю, да?
Да. Коли такі тихенько і ту-ту-ту-ту-ту музика грає. Це робот-пилісос, який Алла притащила, він живе з нею вже не перший рік. Олег його звати. Єдиний мужик, до якого я не ревную.
У Олега вже деменція, тому що він кожен раз, коли починає прибирати, він ахує, да.
Не пам'ятаю, де прибирав, де
Олег уже себе веде так, знаєш, він просто приїжджає, штору сосе отак <laughs> час і піздує назад на станцію. Такий парень.
Смішне. Що, let's go? Це кімната моя мрія, реально.
Да.
Прикиньте.
Ми коли заїхали сюди, типу, перший раз я заходжу, я такий, тут точно буде комп. Візуалізація, народ. Візуалізація, нахуй, пожалуйста.
Да, тут він живе.
Ну це дуже круто, я реально.
Більшість площі він не використовує.
Чувак, я тобі так заздрю зараз, реально, тому що тут просто дуже кайфово.
Я собі теж иногда заздрю, понял?
Інтернет літає.
Тут ще це його улюблене місце, щоб тут все було засрано його речима.
Я всегда складаю, це мій гардероб.
Да, це всі його речі.
Сейчас ми убирали. Не, реально, я вот.
Причому це нові. Це він ще жодного разу не одягав.
Да, це нульцеві.
Попадаємо на траходром, головний, реально.
Ні, тут головний траходром не тут.
На кухонному столі.
Да.
Ти переоцінюєш.
Не, на отому стільчику ж ти бачив на початку. Ми на ньому охуєнно раніше.
Ні, там є тільки він один, через це там розвалився. Що, тут сюди Богдан приходить спати, коли храпить, бо він... Мені не подобається тут пі***ць
А ти сильно храпиш, да, чувак?
Бля, ну я вообще, вот я недавно спав з Андрієм Пілатом, так
він храпить.
Угу.
получилось, ми в Харкові спали. І він каже, ти взагалі не сильно храпиш. Ну,
Тому що Андрій Пілат храпить ще гірше.
Алла мене іноді будить ночі, а іноді це, ну, 4 дня із 7 в тиждень. Каже, ти храпиш? Я взагалі ніколи не знаю, що робити з цією інформацією. Вона каже, уходь.
Да, от. Ти розумієш, що насправді людина, коли храпить, це ж взагалі не її проблема, це проблема оточуючих тільки. Я навіть десь чув таку історію, що типу, родина оплачувала операцію чоловіку, щоб йому.
100%.
Тому що, поняв, він не хотів, він такий, так мене нічого не хвилює, поняв? Це вас хвилює.
Так я не проти, я йому кажу, сходи до лора, пішли, він не хоче йти.
Каже, давай сделаем операцию, ты, щоб ти не храпів, ебать. Давай тобі сделаем <laughs> операцию. Давай, да, щоб ти теж храпіла.
Щоб ти теж храпіла.
Або щоб, ну, заглушити її, поняв, перепонки повирізаю. Бо.
А ти берушу не пробував?
Він перекрикує любі біруші.
Я кричу сначала, а потом засыпаю, понял?
Йобаний берушу!
Алла, ти чуєш мене?
Коротше, треба засипати швидше, ніж він, тоді, типа, нам спиться гарно разом.
Ну да, це правило в будь-якому вагоні Укрзалізниці.
Да. Да. Що, це сторона Богдана, тут може здається, що у нього води, но.
<laughs> Дежурна літрушка.
Блять, ну і що сушняк буде, понял?
Бодя, я чомусь так уявляв реально, що Бодя прокидається і першим ділом під подушкою шукає і літрушку лопаше.
А де анчоус, Алла?
Чи це подарунок зі Святого Миколая, що десь лежить?
Це гардероб, який, ну, одна із частей, які ми поділили дуже чесно. Получається, Алла каже, давай ось тут везде будуть мої вещи, а отут твої.
І в итоге ні, тут немає моїх речей.
Бували везде її речі.
Так, а в тебе нормально так шмоток. У мене от плюс-мінус отака теж штука, і все, і пару курток отак от, і більше нема.
Ні, дивись, у мене десь 10 футболок, десь 4 пари трусов, 7 носков, а все інше.
Угу. А далі імпровізація.
Да, дальше я дивлюсь, які речі старі Алли підходять мені.
О, давайте я вам покажу комнату, в якій все-таки лишився срач, який би мав бути.
Алла, я люблю тебе.
Що, це мало би бути гардеробна, але тут все засрано, тому що я тут ще не дорозкладала речі. Я ж ми...
О, це, до речі, плюс-мінус по квадратурі квартири Джейхуна Сафарова. Реально, плюс-мінус.
В цій кімнаті якось дрочив Даня Повар.
Не.
Реально?
<laughs> Я впевнена. Чекай, туалет Богдана. Да, сразу видно набор Богдана не зарал і все.
Да.
Дуже, дуже офігенно, насправді, що у вас два санвузла. Це прям офігенно.
Мужик, вот это типа best реально всей квартиры. Потому що, ну, треба розділяти цю хуйню якось, понял?
Ну да.
Якщо є опція така.
У мене колись теж було два санвузла, я в один ходив какати, в інший пісяти. Це дуже зручно, реально.
Ти взагалі неправильно поділив. А дівчина на вулицю ходила і в Макдональдс, блядь, з балкона постріє подержу.
<laughs> На відро. Зараз Алла покаже свій санвузол, правильно?
Бля, мені якось так некомфортно.
Чому?
Не знаю.
Та в тебе тут все дуже гарно.
Ми ж сховали ділдаки.
В себе.
Що, це моя ванна. Тут, що, всякі...
Ну тут так ніколи не було, якщо що.
Да, це правда.
Чисто?
Да, тут була пізда.
Тут все було, блядь, вот так.
У
Тут просто все лежало отут.
Алли отут на полу валялось, я посчитав якось 640 гривень, поняв? Отак, поняв, типа, поняв, типа, я просто на полу ти зайшов, собрав собі на Макдональдс, поняв?
Ну, да.
<laughs> Така хуйня.
Ну, зараз можна на підлогах побачити, де-не-де лежить, типа, железні грівні. Мені просто впадло наклонятися подимати. <laughs>
А Боді, я так поняв, не впадло.
Да не, да я понимаю, ну нахуй.
Да, він зараз другий багатий, самий багатий комік у стендапі.
Блін, ну дуже комфортно, реально дуже.
Я мився в цій ванні раз.
<laughs> Більше Алла не пустила тебе сюди.
Ні, у мене був тяжелий день, Алла каже, хочеш ванну?
А ти такий, в мене що день народження, там прям такі подарунки.
І Богдан такий, ні.
Вона набрала мені ванну. І ще там що-то води гарячої не до було. І, коротше, Алла з чайника ще так приносила, доливала.
А ти купатися ходиш в душ в Бодін чи ні?
Деколи. Ну, мені коли...
Голову коли миє.
Ну, деколи, да.
Деколи да. Ну, ще тут.
Я так розумію, це рушник Бодя, да, подарив?
Ні, це, до речі, новеньке я собі купила, мені він подобається.
Це моя футболка стара.
Це Dyson, будь ласка. Це...
А це Dyson, от як він виглядає.
Ну, це у мене фен, це Airstrait, у мене простий.
Я ніколи не бачив, як він виглядає.
Є, типу, всякі набори, але мені
Давай так, скільки цей простий Dyson коштує?
20. Та це, до речі, я б його не купила, якби не він.
Мгм.
Якби.
Да, я говорю, що сломаю тобі руку, якщо не купиш Dyson.
Це друга спальня.
Це друга спальня.
Ну тут час.
Це основна вже спальня стала.
Да. Тут.
Так, ми дуже цікаво, якщо ви пам'ятаєте, де була зачата дитина?
О, упала вже. Це робот-пилосос. В
Тут?
В Микуличі.
Микуличині.
А, взагалі не в Києві, да?
Ні.
Ні, вона у нас в Западенках.
Микуличин? Бачите, що трембіта робить. Чудотворно.
Да, вона там.
Кайфово, що? Почекайте, це в мене телефон.
Ну
Вон, це.
Да.
все. Просто вода написано, випить воду или що?
Да, я реально собі нагадування постав воду пити.
А, серйозно?
І як бачиш, я взагалі це не роблю.
Сейчас ми підемо на кухню, нальємо тобі води.
Просто злюся, що. О, заєбісь.
Мені завжди було цікаво, для кого ці нагадування попить води. Ну, типу, це ж дивно.
Ну мені просто лікар сказав, що якщо я не буду пити воду, то знову на операцію поїду, поняв?
А для цього тобі треба прям додаток тепер, щоб тобі
Охуєнно.
Ні, я будильники прям завожу, поняв?
давав.
Ну я все одно хуй забиваю, тому що я думав, ну я зараз собі позавожу будильники, воно буде, я такий, що б не було, навіть якщо ти сексом займаєшся, все кидай, йди пити воду, поняв? Ну поки що два рази я так робив, коли був біля кулера.
Секс коли був.
Коли співпадає, що будильник дзвонить, коли я біля кулера, прям, поняв? Алла, скільки тут квадратів?
120.
120 квадратів. Скільки Алла платить за квартиру? Давайте так. Тут треба буде трошки порахувати. Це десь 7 квартир Джейхуна Сафарова. Далі самі рахуйте.
Чуть менше.
Чуть менше.
Чуть менше. Ні, давай так, ми тут типа платимо більше, тому що тут не виключається світло, а навіть якщо виключить, у нас.
Ну і прицел у тебе насправді. Ой, ні-ні-ні, це не можна казати. У нас теж виключають. У нас теж виключають, нема світла ніхуя.
Можна подивитися, от всі.
Да, можете, кстати, зайти подивитися шкаф.
Як сушаться всі речі, і от труси Богдана сушаться в відрі <laughs> для.
Покажу прикол. Заходьте, заходьте.
Я так розумію, це маленький саркофаг. Вони коли висохнуть, їх закопають, поняв, на глибину <laughs> 10 тисяч метрів.
Сейчас, сейчас. Що вони? Там холодно даже.
Так, ну тут вже оце вже більш виглядає кімната Богдана. Один чомусь там сохне, один тут сохне. Я так розумію, це ботанічний сад, <laughs> дивись.
Це від радіації.
Це повинно бути біля якраз твоїх трусів, Бодя.
Це, до речі, єдині труси, в які він зараз влазить. Проблема Богдана і те, через що ми постійно сваримося, те, що його задача мить посуду, він її завжди миє, але ніколи її не складує сюди. Він постійно її лишає отак.
Чувак, я тобі хочу респектнути відразу, що ти ще її миєш, тому що я ненавиджу мити посуд. Це так важко.
А,
Особливо, коли ти вже поїв і тобі взагалі нічого не хочеться, як після мастурбації, блядь.
да, ну це от. Понимаєш, в чому проблема? Що якщо я хоча б не буду мити посуду, то доцільність мого існування в житті Алли <laughs> знизиться на відсотків 70. Я і так чоловік, який з капучино грає в доту, понял?
Це правда.
Бодя відразу сів, бачите, біля самого головного його тягне.
Ебать, сука, не рипайся.
До речі, є багато безалкогольного.
От, наприклад, Джимбім Хані.
<laughs> Це безалкогольний джин, дуже смачний, до речі.
А в чому прикол? От, воно...
Ну от.
Вона беременна, їй не можна алкоголь.
Ні, це я розумію, я маю на увазі, в чому прикол?
Який нахуйний.
А можна попробувати?
Я прям можу. Да, я тобі можу зробити.
Да.
Бля, ну він прям пахне як джин.
Да.
Прям настоящий джин.
Да, да.
Я просто не розумію, він же сам по собі гіркий, але ти коктейль робиш якийсь з ним.
Ну да.
Що воно...
Ну я со швепсом чуть-чуть мешаю. Ну, типа 50 на 50.
І це типу самообман, чи тобі просто смак подобається?
Ну, хочеш, я тобі зроблю?
Давай. Безалкогольний джин. Вибач, Бодя, що це будемо робити в тебе на очах.
Давай.
Та нічого страшного.
Я їбу ось 50.
Але в них, ти бачиш, в них біполярка серія, у них знизу алкоголь, зверху вітаміни.
<laughs>
Наоборот, це ну, все логічно. Ты после вот этой хуйни выпиваешь вот это, и все хорошо.
І в нуль виходиш.
Ну да. Та здоров'я.
Так, ну це щось для багатих, тут фініки. Я не знаю, що це.
Це горішки в якійсь глазурі, це з Кіпра. Вони, може, дуже смачні. Що?
Я мені смішно, я просто згадую, що ми раніше знімали, понял?
Дякую.
Що ви знаєте?
Заходимо до Джейхуна Сафарова в холодильник, а там
Причому заходимо прям в холодильник. <laughs> Знімаємо взуття.
Бо у нього комната холодильна. Вот эта.
Так, да, дякую. Давайте.
тут фініки з Кіпра.
Ну смачно.
Ну, коротше, це типа, в цілому це типа наїбка, але я люблю просто джин.
Єбать, прям смачно, реально.
Ну да, от деколи типа хочеться, а ну, не можеш
Офігенно.
Проблема безалкогольних отаких от напоїв, що вони стоять X5.
в'їбати.
Понял?
Та ні, цей джин коштує, типа, так само, як звичайно, навіть дешевше, ніж обичний.
Ну да. Ну.
Я заплатила за бутилку щось 900 гривень в Сільпо.
Угу.
Ну, хорошо, давай так. Ти заходиш, звичайний джин по акції 210, понял?
Та какої? Блядь, це в якому? В восьмому році? Де ти, блядь, джин по 200 гривень бачив?
Бодя називає Марошу джином.
Маренго це не джин.
Тому що так смачніше пити Марошу, коли ти такий, ну це джин, чуваки.
Ай, та. Не, синий джин мой, иди сюда. Иди, мой маленький, потанцуем.
Що, а можна к вам в холодильник заглянути?
Ти, пожалуйста.
Та давай, да.
А де він? Спочатку.
Ну там срач.
А, от же ж він.
Да, ну сразу видно, де Богдана.
Півасик.
Отдел, да.
Отдел Богдана, да. <laughs> Щасливі години Богдана. Так, ну тут все як у всіх.
Ну, тут срач, ну похуй.
Вони або зараз десь заховали ногу хамона в квартирі, або в них реально отак от, як у звичайних людей.
Ну, у нас була нога хамона. У нас була нога хамона. От, будь ласка, хай розказуй.
Короче, у нас була вот така хуйня. Мені дзвонить брат літом, в серпні. Дзвонить брат, каже: "Богдан, є нога хамона, тобі треба?" Я говорю: "Сейчас, подожди секунду", кладу трубку, говорю: "Алла, є нога хамона, і скільки? 3 тисячі, по-моєму, короче.
Нога хамона 3000?
Ну, він мені каже, 3 тисячі можемо дати.
Типа дешевше, поняв?
Ну.
Воно.
А, ага.
Типа нога хамона стоїть 9, 10.
Да, ми тобі.
Він каже, 3 тисячі. Я говорю: "Алла", <laughs> да, ну, ні, просто <laughs> просто суглоби, поняв?
Але вона без м'яса. Просто нога реально, без м'яса. Колено.
Так ми
Пожевать.
Суглоби, хрящі, кості.
півгодини. Ми півгодини думали, де її можна поставити. Богдан каже, так давай отут.
Да.
Я говорю, щоб все завоняв хамон. Він каже, давай на балконі.
Да.
Я кажу, ну ахуєнно, з речами.
На свечи, блядь, будут, да, пахнуть, и постирал только, хамончиком легенько так зашел.
Чувак, ну я б дуже мені смішно було б, якщо б на балконі стоять Бодіни труси на відрі, і я там був нога хамона, прикинь. Я такий уявляю, що так багаті живуть, поняла?
Короче, ми взяли цю ногу хамона, ну там він каже, можемо, типа, на слайсері нахуярити її.
Угу.
І у нас було куча цих, поняв, у пакетів вакуумних з цими хамонами. Ми матері Алли відправили, моєї, поняв, я його жер, блядь, півроку, сука.
Він зараз хамон, до речі, не їсть.
Не, да я
Вообще.
Ну да, переїв.
думав, та це пізда, фу, блядь.
Я колись в дитинстві працював, їздив за місто черешню зривати і здавати її на кілограми. Я от після того черешню взагалі не їм. Тому що в мене було там 3 тижні, коли я їв тільки черешню зранку до вечора, поняв, на дереві. Тому це. Я от не розумію, навіщо ви на оце витрачаєте гроші?
Ну що?
На оце. Це те, що.
Це фрукти називаються.
Ну да, це ж те, що пропадає, нахуй, потім ви викидаєте це. Чи хтось у вас їсть це?
Ні.
Ні, така Алла ж їй треба.
Ти хаваєш? От ти їш гранат прям, Алла?
Це, до речі, от я їм того, що він мені чистить.
Гранат?
Якби він не чистив,
А, ну от бачиш, для цього потрібно. Коли купляєш гранат, для цього потрібна ще окрема людина, да, додаткова.
людина.
І от вона сидить.
Ну він чистить. Якби він не чистив.
Тримай гранату, Бодя. Ну, а тобі по смаку подобається гранат?
Лови, Андрюх.
Він же. Давай.
Мені зараз так хочеться щось пожувати, і цю лохину я з'їдаю як швидко.
О, я теж лохину обожнюю і теж дуже швидко її з'їдаю.
Да.
І я взагалі не можу наїстися, поняв? Мені здається, якщо відро буде, я уїб відро. І в мене зір буде, поняв?
Ну от
В мене зір буде 100%, я буду дивитися, що за Києвом, поняв? Отак от прям.
На рентгені людей бачиш отак.
Ні, ти поняв, як.
Да.
Ти будеш як орел, знаєш, коли він з 1,5 кілометра бачить мишу.
Да.
В цій квартирі смачніше банани, ніж в мене в квартирі, наприклад. Банан, яка і васка, тут потрібна правильна атмосфера, поняв? Чесно скажу, що мені дуже сильно комфортно реально в цій квартирі. Ну тут, от дивись, отут, оце виглядає вже як інсталяція. Глянь. Лимончик лежить. Олія, глянь. Якийсь кактус, все дуже чисто, блін. Просто розбирано. Я знаєте, що думав, що після Паші Пінчука і Джихуна Сафарова такий випуск, він виглядає як фінальний, поняв, в сезоні. Все, далі вже я не знаю, куди йти насправді. Я, можливо, ще не знімаю Даню повара, там інших, а потім вже цей викладу, поняв, типу, дійшов до босів.
Дивись, показати, що було в цій квартирі до.
Цій хуйні 2 тижні, якщо я не помиляюсь.
<laughs> Тут же треба до барбера нести цей бутерброд.
Ну, понял, да. Ми про це вспоминаємо раз, типа, понял, в сколько это, типа, раз в 3 дня. Ебать, це ж треба викинути, ми такі. Це ще время не настало.
Це ото, що в Інтерстелларі десь там на.
Ми були сьогодні у Алли Волкової і Богдана Боярина в гостях. Дуже дякую вам за те, що покликали, впустили в ці хороми. Це було дуже круто. Дякую. Підписуйтесь на канал, будь ласка, напишіть вам, як вам Аллина квартира з Бодій.
Та ні, ну то Аллина квартира. Можеш казати, Аллина квартира. Я ставлюсь до цього по-чесному, хто за неї платить, та і квартира. У мене вот это моя комната.
Це по-чесному, реально.
Вот это моя комната, де комп'ютер стоїть.
Пишіть, як вам квартира Алли і кімната Богдана <laughs> окремо.
І комната. <laughs> Да.
Дуже дякую за перегляд. Всім до побачення.